Мої вітання всім, кого цікавить життя Закарпаття та України в цілому. Це програма «Час» і сьогодні у випуску дивіться про таке. Майданівське життя. Свіже зі столиці. Легковик проти автобуса. На Хустщині перевернувся Богдан. Стоп-хам. У Мукачеві карали неслухняних водіїв. День міліції. Правоохоронці відзначали професійне свято. Міні-надбавка. Не всі пенсіонери збагатіли. Ялиночка гори. У Мукачеві засяяла центральна зелена красуня. Парад Миколаїв. Уже в двадцяте ужгородці чудотворці вражали перехожих. Євромайдан не спорожнів навіть після домовленостей Віктора Януковича з президентом Росії. Експерти визнали такий крок неприпустимим. Кажуть, це все перш за все на користь Російської Федерації. Так вважають не лише фахівці, а й закарпатці, думку яких вислухала Ірина Ващук.
Росія, Європа і Майдан. Ці поняття пов'язані між собою, як не дивно, адже, незважаючи на волевиявлення мільйони українців тримати вектор на Європу, президент Янукович все-таки поїхав на перемовини до Москви. За інформацією офіційних джерел, там очільник держави підписав аж чотирнадцять документів, де, як нарікають люди, продав Україну. Про більшість домовленостей населенню невідомо, адже, як завжди, Віктор Федорович до мітингувальників на Євромайдані не вийшов і нічого не пояснив. Єдиний фактор, яким нині афішує провладна партія регіонів, це угода про зниження ціни на газ.
Дуже багато поступок прийдеться зробити заради цієї ціни на газ, і це того не варте. Треба купувати газ по якійсь комерційній ціні, а обмінювати стратегічно там важливі об'єкти України – це, ну, зовсім не та ціна, яку потрібно платити.
Як ігла, і вона буде тормозити політику і намагання України зробити енергонезалежність і зробити головне енергозбереження. Вона затормозить цю, ці ну, плани по енергозбереженню, і це погано для України.
Росія не е, розраховує від цього програти, а отримати якісь дивіденди. Навіть в договорі передбачено, що за рахунок знижки е, збільшуються об'єми купівлі.
Українці також обурені п'ятнадцятимільйонним кредитом від Росії, бо безкоштовний сир, кажуть, тільки у пастці. Люди, які вийшли на київський Євромайдан та майдани у всіх інших містах, кажуть, що президент продав країну за кілька срібняків, знехтувавши свободою. Майданівці подейкують, що Янукович отримав гроші від східних партнерів не тільки тому, аби зберегти стосунки з Росією, а компенсувати кошти, які були витрачені на виборах. Бо розуміє, що реальних шансів стати головою держави після кривавого розгону Майдану у нього немає. Мітинги у обласних центрах, зокрема в Ужгороді, продовжуються пікетами адмінбудівель, народними вічі та виступами солідарності. Дуже багато молоді відправилося в Київ, там відстоюють свої права уже більше чотирьох тижнів.
І такого президента, як Янукович і Азаров, їх треба гнати в три шиї. Як це, що це за президент, якщо дітей б'ють? А він каже, а я нічого не знаю. З цими правителями, да, вообще всю партію регіонів, всю партію, вот, да, надо метлой выгонять и все, больше ничего.
Ці гроші для України нічого не принесуть. Вони розійдуться по офшорам.
На то, що до сих пір йшло. На що йде кошти, на що йдуть? Всюди грязь, всюди безпорядки. За все піднімаються ціни, а вони кажуть, що ціни будуть такі, як були.
Крім того, експерти підрахували, що цих грошей вистачить Україні тільки на рік, аби закрити великі діри у бюджеті. Що далі, ніхто не знає, невідомо і що Росія попросить в Україні від таких дарунків.
Майдан – це кузня нації. Вже так сьогодні його називають самі мітингувальники. Жителі цієї кузні вже налагодили тут свій побут і продовжують займатися щоденними справами, не переймаючись політичними головоломками. Хтось готує їжу, інші носять дрова, дехто стоїть на варті. Однак спільне завдання у всіх одне – стояти до кінця, до тих пір, поки вимоги людей не почують. Про ситуацію на столичному Майдані телефоном наш колега Віктор Щодей.
Тепер на Майдані поки що спокійно. Ранком появилися були з боку Європейської площі міліціонери, але е, ніяких дій не вчиняли. Потім виявилося, що заради Януковича сьогодні в Києві просто тотально перегородили всі вулиці, нікого не пускали ні вперед, ні назад, щоб він проїхав. То стало зрозуміло, що міліція. Тут на Майдані тепер в Закарпатті, ну, в Закарпатському наметі ми жартуємо, що сьогодні ж день міліції, а після цих всіх подій це вже і наше свято, не лише їхнє. Так що святкуємо разом з ними. Чекаємо якраз з районів підкріплення. Розмовляв тільки що з закарпатцями, що кілька автобусів на вихідні також до нас підтягуються сюди, тому що на вихідні вже традиційно кількість людей збільшується. Так що чекаємо завтра приїзду кількох автобусів з Закарпаття. Ротація постійно відбувається, але завдяки цьому наш закарпатський штабний намет постійно живе, постійно нові люди. Хтось їде додому на кілька днів, потім знову повертається, але якби кількість людей не зменшується. Опозиційні лідери виступають, але про план ніякий не говорять, тому незрозуміло, що і як далі буде. Люди взагалі-то готові стояти, і скільки потрібно, але ніхто не каже, скільки і яка кінцева мета, і яким чином вона буде реалізована. Чекаємо, сподіваємося, що нарешті спроможуться, то скажуть нам. Розходитися поки що люди не збираються, просто хочуть почути від опозиційних лідерів, що, що далі.
Зараз влада робить усе, щоб маргіналізувати Майдан, перевести його у формат карнавалу, своєрідної розваги для російських журналістів і картинки для Заходу, що в Україні все-таки є демократія. Про це заявив лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога. Він переконаний, що останні два дні зайвий раз підтвердили, парламент не буде майданчиком для пошуку компромісів, як і так звані круглі столи.
План Б у опозиції також відсутній, а це означає, що не можна допускати втрати темпу. Люди не повинні сумніватися у питанні, їхати їм до Києва чи ні. В неділю знову має зібратися народне віче, і до того часу потрібен чіткий план на місяць. Усе, що було до цього, варто розцінювати лише як перший етап, заявив політик Віктор Балога. Каже, це мають розуміти три опозиційні лідери, які взяли на себе роль провідників Майдану. В іншому випадку їхні шанси на президентство тануть на очах. Вони будуть розбиті міліцейськими кийками і двохсотгривневими купюрами у дві тисячі п'ятнадцятому році. Йдеться про порятунок країни, в якій ми живемо, додав лідер Єдиного центру. На Хустщині зіткнулися Богдан та Ауді. У селі Сокирниця біля однієї з заправок водій автомобіля марки Ауді сто, житель Рахова, рухаючись в напрямку Хуста, хотів повернути на заправку і завадив маршрутному рейсовому автобусу, який рухався у напрямку міста Тячів. Внаслідок зіткнення Богдан з'їхав на узбіччя і перекинувся. В салоні автобуса перебувало сімнадцять пасажирів, з яких дивом ніхто не постраждав. Утім, без летальних наслідків не обійшлося.
На Хустщині за останню добу зафіксовано кілька аварій. Одна з них трапилась після обідній час в селі Сокирниця біля однієї з А З С на сімдесят восьмому кілометрі автодороги Мукачево-Івано-Франківськ-Рогатин-Львів. Зіткнулися автомобіль Ауді сто та рейсовий автобус «Богдан».
Де водій автомобіля Ауді, рухаючись у напрямку міста Хуст, здійснюючи маневр повороту ліворуч до А З С «Маркет», не надав перевагу рейсовому автобусі, який рухався в напрямку міста Тячів. У рейсовому автобусі сполученням Ужгород-Рахів перебувало сімнадцять пасажирів, з яких ніхто не постраждав.
Постраждалу жительку Рахова, пасажирку Ауді зі струсом головного мозку, з закритим переломом правого ліктьового суглобу та правого колінного суглоба доставили до лікарні. Проте сорокарічна жінка померла. Водій легковика винуватець аварії теж рахівчанин обійшовся забоєм голови. Щодо автобусу, то, на щастя, всі сімнадцять пасажирів, в тому числі й водій, не травмувалися.
Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Автомобілі знаходяться на арешт майданчику Хустського міськвідділу міліції.
Про Д Т П працівників чергової частини Хустського міськвідділу міліції повідомив невідомий по телефону, після чого слідчо-оперативна група виїхала на місце події. Наразі легковик і автобус знаходяться на штрафмайданчику, будуть там, поки триває слідство. До слова, обидва водії були тверезими.
Стопхам у Мукачеві. Вперше в місті контролювали і карали водіїв-порушників. Стопхам – це некомерційна організація, яка бореться проти хамства і порушень водіями правил паркування. Ідею проекту запозичили від російських активістів громадського об'єднання. У Мукачеві подібний рейд відбувся вперше. Учасники заходу зважали на паркування в недозволеному місці, самозахоплення міської землі для парковок, використання тротуарів для пересування автомобілем.
У правилах дорожнього руху сказано, що не можна ставати у два і більше ряди. Біля гастронома перше я проходив, я бачив, як люди стоять у чотири ряди. Мало того, вони стоять на пішохідних переходах, людям взагалі ніде ходити.
Прямо ставлять машини на пішохідних переходах, на світофорах, от можемо подивитися, буквально там машина припаркована на світофорі.
Стопханівці шукали порушників і при наявності в автомобілі водія зверталися до нього з проханням переставити машину відповідно до правил дорожнього руху. У разі відмови або за відсутності водія на лобове скло автомобіля з пасажирської сторони приклеювали наклейку з текстом «Мені плювати на всіх, паркуюся де хочу». В Ужгороді відбулась конференція Ради адвокатів Закарпатської області, на якій адвокати підбили підсумки діяльності за минулий рік та затвердили кошторис адвокатського самоврядування на наступний. Також на конференції представники від Закарпатської обласної ради, судової гілки влади, а також Центру з надання безоплатної правової допомоги вручили відзнаки кращим адвокатам області. Як це відбувалось, розкажуть мої колеги.
Згідно із законом України про адвокатуру, щорічно адвокати Закарпатської області збираються на конференцію, аби затвердити кошторис адвокатського самоврядування на наступний рік та підбити підсумки діяльності за рік, що минає. На підсумковій конференції адвокати також заслухали від керівників звіти про діяльність Ради адвокатів Закарпатської області за дві тисячі тринадцятий рік.
Конференція адвокатів Закарпатської області, яка проводиться щорічно згідно закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. На неї були затверджений кошторис органів адвокатського самоврядування та е, дообрані деякі члени органів адвокатського самоврядування. Тепер вони форму, вже сформовані в, в повному складі.
Також з нагоди відзначення Дня адвокатури в Україні дев'ятнадцятого грудня привітати крайових адвокатів зібрались представники обласної ради, судової гілки влади, а також Центру з надання безоплатної правової допомоги. Вони вручили колегам почесні грамоти та відзнаки за заслуги.
Нагороджується відповідно до наказу номер сто шістдесят п'ять від шістнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року орденом «Видатний адвокат України».
Також велику увагу адвокати приділили новому закону про адвокатуру, який був одним із пунктів Є С, необхідних для підписання асоціації. На думку адвокатів, цей закон досконаліший та встановлює основи організації та діяльності адвокатури в Україні.
Згідно цього закону, і зараз у нас є безоплатна правова допомога адвокатів, які працюють, і держава платить їм. І я думаю, що ну, якщо ми вступимо в Євросоюз, це буде взагалі, я вважаю, тому що е, професія адвоката – це е, значить, одна з таких самих е, почетних професій е, в нашому суспільстві.
Загалом в Закарпатській області працює близько чотирьохсот адвокатів з п'ятнадцятитисячної армії спілки адвокатів України. Вік їх від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Вони кажуть, захищають права закарпатців та борються з правовою несправедливістю.
двадцятого грудня всі працівники правоохоронних органів відзначають День міліції. Цю дату приурочили до святкування річниці від дня появи закону про міліцію, ухваленого в дев'яностому році Верховною Радою України. Тож, яка вона робота правоохоронця, спробували дізнатися мої колеги. Про будні хустських міліціонерів Вікторія Василинець.
Стражі закону повинні захищати життя, здоров'я, права і інтереси громадян та й в цілому держави, забезпечувати громадський порядок, запобігати правопорушенням і займатися розкриттям злочинів.
Дотримання прав і свобод громадян, захистити їх від будь-яких проявів злочинних правопорушень і спокій громадян, як записано в Конституції.
Звичайно, на авторитет міліції серед населення впливає саме результативність роботи правоохоронних органів. Хустські правоохоронці кажуть, намагаються свою роботу виконувати гідно, таким чином заслужити повагу та довіру людей, яка, до речі, наразі у цілому в державі майже втрачена у зв'язку з останніми подіями.
Кожна людина має право на своє волевиявлення, свої права. Люди відстоюють свої права. Міліція в цьому плані має допомагати, тому що, як гасло звучать, що міліція з народом, воно так і є. Ми для того створені, для того платяться податки, щоб міліція охороняла громадян.
Що стосується міліцейського складу, то професійний рівень працівників доволі високий, каже Василь Турдай.
Кожний на своєму місці, на своєму місці роботи, значить, він прикладає зусиль для того, щоб було в нас спокій громадян, щоб розкривалися злочини, хто попередженням правопорушень, хто роботою чергової частини, хто розслідуванням кримінальних проваджень.
Очільник Хустської міліції, як і решта містян, сподівається, що свої службові обов'язки виконуватиме кожен правоохоронець гідно і не заплямує своєї репутації.
Це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти, отож дивіться далі про таке. Міні-надбавка. Не всі пенсіонери збагатіли. Ялиночка гори. У Мукачеві засяяла центральна зелена красуня. Парад Миколаїв. Уже в двадцяте ужгородці чудотворці вражали перехожих. Закарпаття співпрацюватиме з першим районом Будапешта. В ході офіційного візиту в столицю Угорщини голова Закарпатської обласної ради Іван Балога провів робочу зустріч із мером першого району Будапешта, заступником парламентського комітету зі зовнішніх зв'язків доктором Габором Томашем Надь. У ході перемовин сторони домовилися налагодити партнерські зв'язки першого району Будапешта з Мукачевом. Насамперед угорців цікавить співпраця в галузі культури, туризму, оновлення архітектурних пам'яток, розвитку контактів на рівні громад. Після підписання угоди про східне партнерство угорська сторона інвестуватиме півмільйона доларів в оновлення освітніх та культурних закладів Закарпаття. Сторони домовилися, що під час візиту керівництва першого району Будапешта на Закарпаття обговорять деталі подальшої співпраці.
Чеська Височина також виділила кошти для Закарпаття. Завдяки домовленостям голови обласної ради Івана Балоги та гетьмана Височини Їржі Бегуника наступного року з бюджету Чеського краю виділили на фінансування спільних проєктів на Закарпатті шість мільйонів чеських крон. Розглянуть можливість фінансування проєктів в нашому краї і депутати Пардубіцького краю, які планують виділити мільйон крон. До співпраці з Закарпаттям також планують долучитися Моравсько-Сілезький та Злінський країв Чеської Республіки. Міні-надбавка до пенсії очікувала українців цього місяця. З першого грудня виплати зросли на кількадесят гривень, утім і на це розраховувати можуть далеко не всі. Чергове покращення не стосуватиметься працюючих пенсіонерів і тих, хто про своє звільнення особисто не повідомив до єдиного вікна.
Пенсійне забезпечення – вічна діра в бюджеті та ганебно мізерна пенсія українців. Такі, на жаль, реалії. І хоч пенсія залежить від стажу та окладу, навіть пропрацювавши сорок і більше років, від держави можна отримати небагато.
По нашому управлінні середня пенсія становить тисячу двісті п'ятдесят шість гривень. Однак слід, слід зазначити, що по місту Мукачево вона є набагато більше. Вона становить тисячу триста двадцять дві гривні, а по району тисячу сто, тисячу сто дев'яносто одна гривня. До пенсії йдуть ще різні надбавки. Це надбавки за пенсії за особливі заслуги, надбавки дітям війни, надбавкам вете-, надбавки ветеранів війни, надбавки донорам.
Кожна надбавка – п'ять, сім, десять і щонайбільше п'ятдесят гривень, що ситуацію далеко не рятує. Приблизно на ті ж таки п'ятдесят гривень зріс з першого грудня і стандартний розмір виплати. Це пов'язано із збільшенням прожиткового мінімуму із вісімсот дев'яноста чотирьох гривень до дев'ятсот сорока дев'яти, тобто заледве на шість відсотків при очевидній інфляції. Однак навіть цю надбавку отримують далеко не всі.
Перерахунку підлягають мінімальний розмір пенсії та доплата за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів. Працю-, для працюючих пенсіонерів такий перерахунок буде проведено лише після того, як він остаточно звільниться з роботи і піде на заслужений відпочинок. Всі види пенсії, які залежать від прожиткового мінімуму, будуть теж перераховані, але це буде незалежно від того, працює пенсіонер чи не працює.
Працюючих пенсіонерів, окрім традиційного звернення по перерахунок що два роки, чекає ще один сюрприз. Про звільнення з роботи їм необхідно повідомляти до відділу пенсійного фонду особисто. З яких причин система не звіряє дані автоматично, працівники на місцях пояснити не можуть. Натомість радять звертатись до єдиного вікна.
Прийом громадян за принципом єдиного вікна. Тобто, як бачите, в єдиному вікнові у нас з кожного відділу приймають працівники, працівники управління. Два працівники йде з виплати пенсій, три працівники йде з призначення пенсій. Керівництво щодня з дев'я-, з пів дев'ятої до кінця дня приймають прийом, ведуть керівництво управління. Начальник управління, перший заступник та заступник управління.
Кажуть, тут вам і роз'яснять, і скаргу приймуть, і чим зможуть, допоможуть, і надбавку, звісно, призначать, однак лише в межах закону.
Для мукачівців нарешті настала довгоочікувана мить. У День Святого Миколая нещодавно встановлена ялинка в центрі міста таки засяяла новорічними вогнями. Побачити запалення лісової красуні і святкову концертну програму на центральну площу прийшло чимало містян та гостей Мукачева. На урочистому заході побувала і наша знімальна група.
До новорічних та різдвяних свят всі жителі краю старанно готуються, прикрашають ялинку та чекають подарунків.
Мені сьогодні приніс Миколай телефон і всякі солодощі. Мені Миколай приніс чашку, що треба скрасувати і солодкої. Мені приніс сьогодні Миколай е, м'яку іграшку, е, фонарь і цукерки.
На центральній площі Мукачева влаштували святкову концертну програму, а також нагороджували умільців за кращу новорічну іграшку, виготовлену власноруч для головної ялинки міста.
Я отримала подарунок з, за ігрушку там, де Свята Марія народила Святого Ісуса Христа.
Конкурс із виготовлення новорічної прикраси серед дітей вже став традиційним. Декілька років поспіль ялинку, встановлену у центрі міста, прикрашають виключно власноруч зробленими іграшками. Саме тому вона особлива.
Мені сподобалась ялинка, бо вона дуже гарна, прикрас, прикрашена всякими іграшками.
Ялинка прибрана руками, скажімо так, учнів загальноосвітніх шкіл нашого міста. Це не проста ялинка, тому вона є казковою, тому що на ній діти втілили свої мрії, свої казкові бачення.
Але на цьому урочистості та сюрпризи не закінчилися. Далі на центральній площі міста запалювали вісниці Нового року головну ялинку міста. двадцятидвохметрову лісову красуню виростили на Мукачівщині. Як стверджують жителі міста над Латорицею, цьогорічна зелена красуня гарніша за свою попередницю. Після запалення головної ялинки свято завершилося. Тож тепер дітки чекатимуть на Новий рік та Різдво Христове.
Святий Миколай Чудотворець завітав і до Хуста. Тут чемні діти не залишилися без подарунків. Натомість вони влаштували на честь святого концерт і разом з хустським міським головою запалили вогні на центральній новорічній ялинці міста.
Святковий настрій, дитячі усмішки та купа подарунків – так розпочинаються зимові свята в Хусті щороку. Цьогорічний Миколай виявився щедрим. Діти Хуста та району від народного депутата України Павла Балоги отримали солодощі. Малеча на честь святого танцювала, співала, адресувала йому свої обіцянки, прохання та мрії.
Фарби, пензлі, ручку, книгу, а ще хоч трошки снігу.
Діти особливо в ці дні вірять у сюрпризи, подарунки та казку.
Завітав до вас на свято, бо маю виконати ще одну почесну місію.
Засвітити вогні на вашій новорічній красуні ялинці і вже потім повертатися додому.
Разом з Миколаєм діти відправились на Майдан Незалежності, де на них чекала головна ялинка міста. Традиційно вогні на зеленій красуні запалив хустський міський голова.
Дозвольте сьогодні, в день великого свята Миколая Чудотворця, продовжити хорошу традицію в місті Хусті і сьогодні відкрити новорічну ялинку, яка буде нас радувати на протязі всіх новорічно-різдвяних свят. Я хочу побажати вам, дітки, щоб ви гарно зустріли Новий рік, Різдво.
Поспілкувавшись з дітьми, Миколай переконався, що вони впродовж року були слухняними і чемними.
Один, два, три, ялинка, гори!
Ялинка засяяла, до слова, цього року зелена красуня – справжня родзинка новорічних урочистостей. Вона заввишки п'ятнадцять метрів, привезли її з хустських околиць.
До Дня Святого Миколая активно готувались і студенти факультету туризму і готельно-ресторанного бізнесу Мукачівського державного університету. Молодь вирішила використати всі свої кулінарні навички, які здобула під час навчання у виші. День Святого Миколая для дорослих і дітей зробили не лише веселим, а й смачним. Студенти пригощали мукачівців печивом. Куштувала його Ірина Грабко.
Студенти факультету туризму і готельно-ресторанного бізнесу Мукачівського державного університету разом з викладачами часто поєднують приємне з корисним. Тому і не дивно, що у них народилися ідеї нагодувати мукачівців смачним домашнім печивом. Для акції обрали печиво під назвою «Зірочка», тому що воно асоціюється з різдвяною зіркою. Та найголовніше для студентів і всього колективу, щоб такі кулінарні витвори були від душі. Тому гуртом стали до улюбленої справи, та цього разу вона була по-особливому важливою.
Групою такою невеличкою создали тут атмосферу таку а теплу і долучилися всі із теплим і добрим серцем подаруємо діткам.
Для мене сьогодні атмосфера є, скажімо так, святковою, тому що ми робимо якийсь свій вклад у свято Миколая для дітей і, скажімо так, вкладаємо у ці вироби свою любов, свою доброту, ну і своє тепло, для того, щоб дітям було приємно і радісно.
Відзначення Дня Святого Миколая студенти проводили в два етапи.
Перша частина – це вісімнадцятого ввечері студенти старших курсів будуть розносити подарунки по сімейно, по сім'ям соціально незабезпеченим. Студенти спеціальності готельно-ресторанної справи з першого по п'ятий курс, зокрема і магістри також, збирали подарунки, збирали канцтовари, збирали речі, які могли би бути потрібні даним сім'ям. Це буде проводитися як дійство, будуть, будуть костюми, будуть подарунки. Я думаю, що це буде дуже хороше свято для цих дітей.
А от дев'ятнадцятого грудня молодь в центрі міста, танцюючи та співаючи, роздавала печиво, яке так старанно випікали до свята. Спочатку святковою ходою ельфів закликали всіх до центру міста, де маленькі закарпатці розповідали вірші та співали пісні для Святого Миколая.
Миколай – це образ високої людської цінності, милосердя. Кожен з нас повинен брати приклад з цього чудотворця.
дев'ятнадцятого числа, в день його пам'яті, кожен може прилучитися до свого свята і ощасливити дітей.
За слухняність діти отримали печиво, як і всі, хто приєднався до акції. Смаколики дістались і заступнику Мукачівського міського голови Михайлу Лабушу.
Отже, ми маємо можливість поаплодувати.
Він, як і ректор ем де у Юрій Мигалина, активно підтримали акцію.
Те, що ви робите, дорогі молоді люди, тут присутні, і, можливо, ті, що готували ці печива, власноруч випікали, це особлива справа. Особлива, бо робите самі. І я впевнений, що якщо ви будете продовжувати такі справи робити надалі, то наш світ буде і добрішим, і гарнішим, і милосерднішим.
Всі присутні та й самі студенти отримали масу задоволення від такого святкування, тому пообіцяли зробити акцію традиційною.
В Ужгороді відбувся двадцятий парад миколайчиків. Подарунки, танці, співи і вітання чекали на театральній всіх перехожих. Цьогоріч миколайчики навіть флешмоб влаштували. Мар'яна Мартин докладніше.
Маленькі, великі, пузаті, худорляві, з бородою та без, і завжди з подарунками. Такі миколайчики зустрічали ужгородців у день свята вулицями міста. Традиційний парад миколайчиків цього року ще й ювілейний, двадцятий, зібрав кількасот перевдягнених чудотворців. Їх місія – передати святковий дух. Особливо чемних містян ще й порадували подарунками.
Ми не сумнівалися ні хвилини, коли зрозуміли, що можемо допомогти дітям. Ми були в лікарні, ми зробили круг по місту і зараз роздаємо цукерки дітям. Якщо хочете, можемо вам одну дати.
Микола участь у параді бере вперше та каже, роль чудотворця вжився. Ось уже учні двадцятої школи Миколаїть вже другий рік поспіль. Відчувають себе в цій справі профі.
Усіх святим Миколаєм, щоб жили довго і щасливо. Вітаємо весь Ужгород з Днем Миколая.
Цьогоріч до параду миколайчиків долучилися янголи.
Жителі, я вас вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб в усьому житті вам було найкращого.
Веселили, вітали, подарунки роздавали, місію виконано. Під кінець параду ще й затанцювали, влаштували такий собі флешмоб.
І на десерт події, які чекають вас у суботу, двадцять першого грудня. Благодійна вистава мукачівських дітей пільгових категорій порадували театральним виступом. Підготовка до Різдва. Учні угорці готуються до найбільшого релігійного свята. Подарунок для дітей. Школа радості влаштувала для першачків свято Миколая. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивились. Бажаю вам святкового настрою і приємних вихідних. Побачимось!